Якби я випадково завтра прокинувся і став знову худим, таким як я був на початку, що б я робив для того, щоб знову накачатись? Перш за все, я б взяв під контроль своє харчування, тобто точний підрахунок білків, жирів та вуглеводів, відповідно в тих пропорціях, в яких це потрібно індивідуально для мене. Я б це робив тиждень за тижнем, місяць за місяцем і так далі. Один раз на 7 днів я би робив один день, коли я їм все, що я хочу, головне не менше, ніж в інші дні. Я б взяв собі програму тренувань Full Body та тренувався 3 рази на тиждень. Я б намагався налаштувати техніку, налаштувати відчуття своїх м'язів у вправах. Та, звісно, наступним кроком я б уже намагався прогресувати в силових, тобто поступово, поступово піднімати робочу вагу. Звичайно, я б слідкував за своїм сном. 7,5-8 годин щодня обов'язково. До цього всього я б додав активності 10-15 тисяч кроків щодня або 30-40 хвилин ходьби на доріжці або на степі щодня для здоров'я, апетиту та, звісно, витривалості. Далі я б додав БАДи, які потрібні для результату, різні зі спортивного харчування, і приблизно через рік я б додав уже серйозні речі, так як знання в мене є, і за рік я б міг досить сильно відновити свою форму. Та, звісно, я б не чекав швидких результатів, тому що швидко ти можеш поставити лише лайк цьому відео. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.